Ну, Володічка, розказуй, як ти провів канікули.
Ми з татом були в Турції.
Правильно казати, Туреччина.
Правильно казати, only whiskey for my тато.
Мгм, ясно. Зрозуміло, як ви там відпочивали. А ну розказуй, що ще було.
Не можна.
Чого?
Бо все, що було в Турції, лишається в Турції. Попробуй там щось лишнього ляпни.
Дивись, Володічка, я вже взяла твій зошит, Жогло Володимир, відкриваю, і якщо ти мені розкажеш все-все-все-все-все, що там було, я поставлю тобі 12.
12?
12.
Ми гуляли. Ми каталися на качельках, ми ходили в аквапарк, я їв багато морозива, стільки морозива з'їв, стільки.
Бачиш, як твій тато за тебе дбав?
Тато спав.
Дитино, ти там хоч море бачив?
Тато сказав, що він не за то заплатив за all-inclusive. А море я й в затоці побачу.
Що то за батько такий?
Найкращий тато в світі, всім би такого тата. Сам виховує дитину. А що то за жінка така, що лишила його самого з тим ангелятком?